Перед тобою кульки. Візьми, будь ласка, велику кульку і кинь її в стаканчик. Велику. Візьми маленьку кульку в стаканчик кинь. Візьми, будь ласка, середню кульку кинь в стаканчик. Середню. Візьми, будь ласка, не маленьку, не середню. Не маленьку, не середню. Яка залишається? Яка?
Большая.
Велика, так. Кинь, будь ласка, дві маленькі кульки в стаканчик. Дві маленькі кульки. Так. Кинь, будь ласка, одну велику, одну маленьку кульку в стаканчик. Молодець. Кинь, будь ласка, не зелену, не білу кульку в стаканчик. Так, добре, але я кажу одну. Добре.